По області окупанти обстрілювали населені пункти Куп'янського та Чугуївського районів. Близько тринадцятої години у Дворічанській громаді в результаті обстрілу горів дах приватного житлового будинку. Постраждалих немає. У Вовчанській громаді Чугуївського району внаслідок обстрілів росіян пошкоджено стіни, вікна та паркани приватних домоволодінь. Мінна небезпека в області залишається високою. При розмінуванні у Харківському районі отримав травми тридцятидворічний лейтенант служби цивільного захисту. Спрацювала протипіхотна міна. Стан пораненого медики оцінюють як важкий. У Балаклійській громаді шістдесятиоднорічний чоловік підірвався на вибуховому предметі, госпіталізований до медичної установи. Стан важкий. Закликаємо громадян бути обачними. Не ходіть по лісосмугах, полях, чагарниках. Ворог мінував і приватні будинки, об'єкти соціальної інфраструктури. Процес розмінування на Харківщині триває.